двадцять четвертого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, в День незалежності України, архієпископ Сумський і Охтирський Євлогій вшанував пам'ять сумчан, що загинули під час військових дій на сході України. Владика поклав квіти та із молитвою підійшов до кожного поховання, приніс слова жалоби та співчуття рідним загиблих. З благословення предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія, в кожному храмі Сумської єпархії з нагоди Дня Незалежності України відслужено особливий молебень, під час якого пролунали церковні передзвони. Сумська єпархія вітає з Днем Незалежності України! На виконання благословення предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія в храмах Сумської єпархії Української православної церкви відбулися заупокійні богослужіння за упокій співробітників Міністерства внутрішніх справ та Національної гвардії України, що загинули під час виконання своїх службових обов'язків в рамках загальноцерковних молитовних заходів.